Yum, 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 yum.
Так, хтось там хотів побачити погрузку. То є навантажувач ROPA німецький. Такі вальця спереду стоять. Не знаю, певно сім метрів ширина захвату. Він їх закопує в землю і майже все підбирає, що закагатовано. Далі отаким транспортером рухається буряк догори. Потім знов вальця перетрясають. І ще один транспортер вже грузить буряк на машину. Оцей ящик — це є паливний бак. І заодно він виконує роль противаги, щоб навантажувач більш устойчиво себе почував на якихось перекосах чи ще щось таке. З правої сторони двигун чи з лівої? Я добре не пам'ятаю. Досить крута машина, дуже гарно перетрясає все сміття. Буряк йде набагато чистіший, ніж з комбайна. Дуже гарно перетрясає. Якщо е, гарно складений кагат, то таку фуру може загрузити за чотири-п'ять хвилин, не більше. Дуже зручне поворотне сидіння, розвертається на триста шістдесят градусів. Двигун все-таки з лівої сторони, я попутав. З правої сторони ніби радіатори стоять.
Як і в Холмері, в комбайні, так і тут всі привода на гідромоторах, ніяких ланцюгів, ніяких пасків. Все просто і надійно. От кусок носка, видно, він розриває з середини кагадру, зворушує буряк, щоб краще йшов. А оце такий підгортач, якщо десь буряк втікає з меж захвату, ним можна собі трошки підгорнути. Ці вальця регулюються по швидкості, ці вальця регулюються по швидкості. Кожен е- транспортер можна відрегулювати по швидкості і інтенсивності роботи. Дуже багато настройок. Е- цю машину можна настроїти до ідеалу під окремі якісь умови. Круту техніку німці роблять, що не скажи. А, даному навантажувачу, якщо я не помиляюся, не менше двадцяти років. Які технології були на той час в них, а які технології на той час були в нас. Далеко, далеко вони були попереду ще тоді. А ну газни. Ж та якби турбіна починає свистати.
А?
Та якби турбіна починає свистати.
То означає.
Квітка буде скоро її. Треба скинути патрубок і цей, і помацати за крильчатину. Чи нема сильних люфтів?
Я ж я ще вчора
М? Як кіровець гуде.
Я ще вчора все одно не підтикнув, я думав, що ні,
Гуде, гуде, Бодю. То то буде мив, бля. Так, останні проходи комбайна і переїжджаємо. Я вже стою, відпочиваю. Хлопці теж стоять, відпочивають, чекають на фуру. Зараз Бодя ще отут підгорне трошки. Я тут досипав кілька ходок ще сюди, <clears throat> бо там з того перекосу. І грузити потім зле, і підгортати зле. Та якось так. Ну той діячик теж ще в таких умовах не працював ніколи.
То позгортали дві кубки мені з прицепа. Знову було прилипло.
Circle around the sun, that's just gone and done, so just forget it. Oh, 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 oh. All the time you were wasted, being young and acting jaded. Days of future past, make the moment last. We don't have forever.
Тут Бодя підгортає. Тут вже під'їхала фура. Ропа зараз знову буде грузити. А там десь вставлю бірку. Це ропа з двотисячного року, тобто двадцять два роки техніка. Майже двісті кіловат двигун. Це що у нас вийде? двісті сімдесят кінських сил. Ну, якби не було, ту гідравліку треба чимось крутити. І двигун має бути потужний. Так що якось так. От так у нас проводиться вигрузка. Сьогодні щось трошки мляво. Малувато машин просто приїхало поки що. А, зазвичай цього сезону машин достатньо. Грузимо сорок-п'ятдесят машин.
Машини возять в межах всього доступного, там завод поставив їм чіткі правила, їздять без перегрузів хлопці, що мені, наприклад, дуже подобається. Бо раніше колись, як ми займалися таким вирощуванням цукрового буряку, то хлопці возили і по сорок тонн, і по тридцять п'ять. Але то, на мою думку, неправильно, тому що дороги теж треба берегти. Їх нам ще скоро ніхто не зремонтує. Коротше, хлопаки, якщо ви собі думаєте, що ми викопали буряки і впав дощ, то я собі можу навіть поспати вночі, то ви глибоко помиляєтеся. Знов нічний підйом, вірніше, то вже не нічний, то вже десь пів шоста ранку чи п'ята. Буде, приїжджай, фура застрягла. А і що робити? Нема що робити. Вчепив до Ареса трос і їду. Чому до Ареса? То що Арес був вільний, без ніяких знарядь. Ми вже до Аксіона вчепили глибоко розрихлювача, пробували працювати. Арес стояв вільний, чіпив до Ареса. Що я хочу сказати? Кожного року величе, ну, більшість свого буряку ми сіємо попри камінну дорогу, попри твердий ґрунт. Саме для того, щоб е, хлопці на фурах могли безпроблемно під'їхати до кагату, загрузитися і поїхати благополучно до, до заводу без ніяких наших втручань, тобто без буксировок, без шарпання, без тих криків, без того всього. Бо ми то все пройшли, ми то все знаємо, як то воно є, кожен шофер по-своєму, потім ще тобі претензії виставляє, бо ти його не так потягнув. Коротше, то, то тяжка історія. До чого я веду? І кожного року з'являються екземпляри, яких, які умудряються все одно забуксувати. Той розвертався не там, той трошки забагато запхав прицепа на поле, тому взагалі щось клімане, заскакує на кагати свіжі. Ну, тобто, то, що перетрясла ropa, там же ж бачили, яка мульча з якихось остатків гички, з обірваних кінчиків із свіжого болота. Він собі завалить на той кагат, буде розвертався там. І починає шліфувати, а потім каже: хлопці, а як тут так все стало? І таких варіантів купа. То там десь вже накатана була дорога на полі, що можна було розвертатися, то йому було впадло проїхати лишніх п'ятдесят метрів. Серед білого дня, це лишніх п'ятдесят метрів впадло йому приїхати, він собі на, мі... на новому місці розвертатися. Ой, забуксував, ой, потягніть. Ну, чесно кажучи, є такі безвідповідальні екземпляри, що я не можу. А ти бери, Ромку, вставай.
Неважно, шоста ранку, третя ночі, бо, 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 бо так все стало, бо мене треба потягнути. І от якраз один з тих варіантів. При камінній дорозі він, видите ли, десь щось промахав, на обочину став. Ти бери, Ромко, не досипай тих своїх годинів, які ти собі напланував, е, бери їдь, бо так все стало. Ото якраз нині знов той самий варіант, так все стало. Сів то їду. Зараз подивимося, що там, що там є, попробуємо знов щось трошечки зазняти.
Я думаю, що треба.
Коротше, як бачите, на рівному місці, на камінній дорозі. Ага. То не арест. Ага. То перша, бляха. Коротше, не сильно смикнувся, ну Арес, то не Аксіон, Аксіон взагалі не почув. А Арес аж заглох, бідолаха. Нічого, витягнув та й добре. Так, встиг я ще попасти на іншу площу, на вигрузку. Ой, знову нам додало дощику. Знову за два дні впало дванадцять міліметрів. А враховуючи то, що було і так не зовсім сухо, то тепер просто караул. Вода стоїть і все. І по всьому. Обробіток ґрунту неможливий. Від слова зовсім.
Тепер знов треба чекати сонця, знов треба чекати погоди. А інакше ніяк. О, благо, вигрузка йде. Машини стоять на кам'яній дорозі, ну там пару машин підтягнув, бо то ж без того ніяк. Є кілька екземплярчиків і нічого, і нічого з тим не зробиш, і ніде вони не дінуться. Вони завжди були, завжди є, та й певно завжди будуть. Менше з тим. От лишилося нам отакий кусочок кагата. І перший етап буде завершений по цукровому буряку. Викопали ми десь приблизно, ну, трохи більше, ніж третину. Тут якраз її вигрузимо. А далі решта частина буде чекати свого звиклого часу копки буряку. Чесно кажучи, не здивуюся, якщо ми попадемо в другий етап в набагато тихіші умови. Хоча може бути і вся. Про ропу розказав, про ропу показав. <clears throat> Там мене люди, я так розумію, зовсім без досвіду сільського господарства розпитують, що то ми висипаємо кагати на край поля, в те болото, як там кажуть, і що ми зразу не грузимо на машини. Тому що оцей погрузчик, навантажувач ROPA, досить суттєво ще очищає цей буряк від різного виду бруду, від гички. І на машину попадає набагато чистіший буряк, ніж після комбайну. Ця процедура є майже обов'язковою, щоб потім не було ніяких проблем при прийомці на самому заводі. Ну, скажімо так, нам дешевше вийде так зробити, ніж ми би зробили зразу з комбайну. Отож, народ, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте пальці вверх. Слава Україні!